Проблема стану галузі сучасної української медицини та її реформування турбує не тільки Міністерство охорони здоров'я, але й простих лікарів. Медикаментозне забезпечення, фінансування лікарень, рівень професійної підготовки кадрів та їх залучення до роботи в селах – ці та багато інших актуальних тем обговорили на нараді лікарі кількох районів Житомирщини. І якщо з цими проблемами головні лікарі зіштовхуються постійно, то від початку децентралізації виникло багато інших питань, на які відповіді досі нема. Ініціатором зустрічі головних лікарів був народний депутат України Павло Дзюблик. На нараді медики обговорювали ті проблеми, які зараз їх хвилюють найбільше. Так, у деяких районах нашої області сформовані по декілька територіальних громад. То чи буде у кожній громаді своя лікарня зі своїм штатом працівників, чи так і залишиться одна на район, поки невідомо. Адже відповідного закону, який би дав пояснення, немає.
Питання іншого плану, це те, що всіх так стосується, говоримо, ну, створили і центри сьогодні функціонують, створили Т М О, далі, чи там центральні районні лікарні. Незрозуміло формат фінансування ще, чи буде з шістнадцятого року, так як проголошено, що з обласного бюджету, чи це буде фінансування вже відбуватися. Ми ще, я бачу, що так має бути, але чи буде воно, незрозуміло. Але зразу ж і друге питання. Якщо з обласного бюджету, скоріше всього, що це вже буде стоять питання округів. І тут стоїть питання, ми, я не, не беруся і не хочеться говорити, які це будуть округи, але е, вважаю, що це повинно бути в єдиному якомусь великому вимірі, не тільки так, як роблять зараз територіальну реформу, що, моя думка, роблять громади в межах району, да? Вписались в район. Ну чого? Давайте стремо кордони і будемо робити громади, де у нас сьогодні є район з, між районом, де відстань між селами пів кілометра. А ні, громада має входити в район. Тому, як тоді говорити за медичний простір, так само потім, в подальшому. Тобто це таке питання, воно мене цікавить.
Відтак, провівши робочу нараду, заслухавши думки та ідеї лікарів, народний обранець планує підготувати та зареєструвати декілька законопроєктів, які допоможуть розібратись в ситуації, яка склалась.
Ідея проведення зустрічі з головними лікарями виникла після того, як, ну, перебуваючи на окрузі, постійно спілкуюся з медичними працівниками. І всі говорять, ну, всіх страхає одне, тобто медицину повинні реформувати, реформувати, реформувати. Глибоко переконаний в тому, що в будь-якому випадку ну, люба реформа повинна починатися знизу. Через що провели робочу нараду, я думаю, що всі висловилися і конструктивно ми поговорили. На основі цього, я думаю, на наступному тижні зареєструємо декілька законопроєктів і в загальному будемо працювати далі в такому руслі. Тобто, щоб був зв'язок не тільки зверху вниз, а й в зустрічному напрямку.